Стосовно чоловіка у військовій формі, який жебракує у підземці в Полтаві. Ситуація наступна. Дня чотири назад ми з ним крайній раз бачилися, я йому вже фактично сказав: давай, я зараз тебе відправляю на реабілітацію. Він сказав: так, це чудово, давай, але не зараз, але через день. З того часу, наскільки мені сказали дівчата-продавчині, які продають товар біля місця, де він жебракує, він не з'являвся на тому місці. Я дуже сподіваюся, що все з ним добре, що все, що все у нього в нормі. Але я так розумію, що реабілітація йому не потрібна. Тому що за цей час він знав, що у цих дівчат є номера, номер мій, що він в будь-який час може підійти до них і попросити до мене набрати, щоб ми поїхали на реабілітацію і так далі. Цього не відбулося. Тож, на жаль, так. Ще раз сподіваюся, що у людини все добре, що нічого поганого не трапилося, але, я так розумію, реабілітація не потрібна. Якось так.